Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тейпи для м'язів. Це універсальний спортивний аксесуар для відновлення та підтримки м'язів. Доступні в 5 розмірах. Ці тейпи призначені для цілеспрямованого полегшення та підтримки під час фізичних навантажень. Водонепроникний та міцний матеріал забезпечує тривале зчеплення, що робить його придатним для різних видів спорту, наприклад, таких як теніс, футбол, класичне заняття в тренажерному залі тощо. Тейпи допомагають полегшити біль у м'язах та відновити їх, сприяючи кровообігу та зменшуючи м'язову втому.